Ну а Захід, стратегія Заходу зараз?
А стратегія Заходу – це взагалі е, зрозуміти, що далі робити. Тобто, мені здається, вони знаходяться, є в, є в політології такий складний термін, це період такої біфуркації, коли вони вагаються, є певне напруження, але реального розуміння. Тобто зараз, з моєї точки зору, Захід стоїть перед вибором. Тобто або робити все для того, щоб Росія в лапках загнулася економічно і військово, і це означає подальше постачання Україні вже нових видів озброєння, з великої кількості протиповітряної оборони, яка могла б закрити більшу частину критичних об'єктів на території України і убезпечила б східний кордон НАТО, зокрема Польщу, і постачати види не просто важкої артилерії, а саме броньованої техніки і танків нарешті, пришвидшити розгляд постачання Україні <clears throat> бойових літаків, або продовжувати ось цю дозовану допомогу і, відповідно, йти шляхом поступового виснаження Росії. Бо до сьогоднішнього дня все-таки стратегія Заходу полягала в поступовому виснаженні Росії. Але, напевно, на фоні всіх нинішніх подій ця стратегія, вона не може далі вважатися виправданою, тому що максимально, що можна було з цієї стратегії отримати, ми отримали, наприклад, мобілізацію росіяни, сподіваючись на швидку перемогу над Україною, оголосили наприкінці вересня, а не в березні. Тому що якби вона була оголошена в березні і орди росіян пішли би на обезброєну Україну, то результат цієї війни міг би бути інакшим. Тому частково ця стратегія Заходу мала певний сенс протягом певного періоду. Я зараз не виправдовую це, оскільки ми заплатили за це життями десятків тисяч військових і десятків тисяч цивільних громадян, але розрахунок Заходу був такий. Щоправда, зараз, я думаю, що ця стратегія не виправдана і, власне, ну, треба допомогти Заходу визначитися з тим, що замість далі давати в час по чайній ложці, то треба давати вже танки і швидко, швидко, тепер вже швидко деокуповувати українську територію, поки Росія за рахунок нових хвиль мобілізації, нових тисяч ракет від Ірану чи від Північної Кореї не поновила свої сили для масштабного наступу в рамках цієї війни.